Привіт! Це я, Губка Боб. Квадратні штани. Знаєш, у мене всередині? Хочеш, покажу? Хоп! <laughs> Чупік! Ура! Губка Боб приготував чупіка. Класно? Прикольна така іграшка. Був ще Патрік отакий. Але Каринка вибрала Губка Боба. Класно. Тут можна тримати чупік. І якщо виходиш на вулицю, щоб не класти його десь на лавку чи будь-де, можна його заховати сюди. Є відповідна кнопочка, хоп, відкривається і закривається, щоб не запорошився наш чупа-чупсик. Тато зробив зачіску, називається рибка, рибячий хвіст. Ну і дав обруч, щоб тут не розлізалося і нічого не падало на очки. Зараз ми вже поїли, встали і будемо вирушати на вулицю гуляти. А кого любите ви з Губки Боба? М? Напишіть в коментарях.
Я хочу таку жабку.
Коротше, у нас продовжується гра в магазин. Оце вся продукція. Кароліна каже, що це в неї кульки, це візочок, і там дуже-дуже багато грошей. То все Кароліна, плюс карточка. Ну давай.
І копійки.
І копійки, та, і копійки. А в мене в касі.
Я хочу таку жабку. Можна?
Добре, кидайте то все в корзину. Зараз.
А воно не, ро- не дороге.
А я не знаю, зараз я проб'ю на касі і подивлюся, скільки воно коштує.
Ну, добре.
У мене в касі ноль. Я все здав інкасацію. Ви карточку маєте на знижку?
Маю.
А давайте карточку. Я відразу проб'ю карточку. Так, мікрофон нам не потрібен. Все, пробили. А, у вас теж смарт-банк, прошу.
Можете почекати поки що.
Добре. А ви куди йдете?
Я свою дитину візьму.
Дитину свою візьмете? Ну добре. Як без дитини в магазин. <laughs> Таке дежавю. Ми теж як без дитини в магазин. Треба завжди Каролінку брати. Але дивіться, бо дитина може понавибирати багато всяких іграшок.
Буду.
Ого, то ви для дитини ще іграшки берете?
Так.
Все? Давайте.
Можете все розсипати.
Добре, давайте я розставлю то все на касу. Ого, ви і сосочку дитині взяли, і попригунчика.
У нас є сос.
Є сосочка, а то ви їй нову взяли, та?
Ну так, то вже це стало.
Ага. Ця стара, то треба нову. Добре, щось тут на касі не вистачає місця.
Вона її зас... Вона її загризла.
Загризла? Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, аж дев'ять штук взяли? Давайте. дев'ять помножити на п'ятдесят дорівнює чотириста п'ятдесят гривень маєте дати.
Один,
Та, рахуйте, там десь чотириста п'ятдесят гривень має бути.
два, три, чотири,
Ага, то треба так рахувати.
п'ять, п'ять,
Ну, давайте я подивлюся, скільки тут є, і скажу, чи правильно. Так, двісті, триста, триста п'ятдесят, триста шістдесят п'ять. Ще треба.
багато.
Ну, ще треба шістдесят п'ять. шістдесят п'ять гривень і буде якраз добре.
Один,
Давайте копійками.
три, чотири, п'ять, шість, шість,
Ну, давай я підрахую, чи виходить. чотириста, ще треба п'ятдесят гривень.
от,
Давай, це у нас є десять. Так, у нас чотириста тридцять. Тобі ще двадцять гривень треба дати.
на двадцять три.
А ну. О, дійсно двадцять. Все, є. Я тут віддаю, ваші копійочки віддаю. Їх не потрібно. Так, все, розкладаємо. Готівочка сюди. Є, копійки теж.
Карточку зробили.
Та, я карточку вам пробив на знижку. Вам потім завтра прийдуть бонуси. З чотириста п'ятдесят гривень. Зараз я вам скажу, скільки буде бонусів. Там мінус чотириста дорівнює п'ятдесят гривень бонусу вам завтра буде. І ви можете прийти ще щось докупити. Добре?
А можна завтра купити таку колекцію.
Можна. Якщо її не заберуть, то можете докупити. Хочете, зараз можете купити. Зараз я вам ще ту продукцію всю складу. Тримайте вашу корзинку і можете розкладати в кульочки.
Ще щось буду купляти.
Весь Кароліна. Коала сміється, їй сподобалось те, що ти її купила.
Ну так.
Хоче, бач, хоче іграшку вже в руки бавитися.
Да.
О, клас.
Ми ще згадали за кульки, їх ж на кухні залишили, вчора світла не було. Потім пішли вже спати, зранку повставали. Половина кульок спустилися. Ну, вчора ще їх стріляли, Кароліна каже, ура, салюти. Тому що ну, ввечері не бачили, десь відкрили шуфляду з кухні, закрили і попала кулька під шуфляду. Бах, стрельнув. <laughs> Їй то сподобалося. Зараз прийшла, позносила їх всіх сюди, каже, давай робимо салют. Ти хочеш їх всіх постріляти?
Так. Салюта! Салюта!
Ой, а ця, дивись, не пробилась. Ура! Сподобались салюти? Класні були.
Клас.
Саме головне, Кароліна каже, тато, давай роби салюти. <laughs> А сама втікла і стояла в коридорі, та? Ідемо то все прибирати. Бо ті кулечки порозліталися в цілій кімнаті. Кароліна навіть і не знає, що таке салют, ні разу і не бачила. По-справжньому. Хіба тільки так хлопати кульками.
Ще маленький кусочок такий. Ще маленький кусочок.
Ну, давай. Вирішено було тими кульками бавитися. Беремо кульки, нарізаємо на такі маленькі кусочки і будемо клеїти на папері. І зробимо якусь картину. Зараз побачимо, в кого яка вийде. Ну, типу таке майже пап'є-маше. Щоб в Кароліни вийшла веселка, така рейнбоу. Красива. Дуже красиво. А в тата вийшло ніби sunrise. Синє море і сонце заходить за обрій. Коротше, в кого гарніше? В тата чи в Каролінки? У нас двох яскраво. Мені здається, що і та, і та картина гарна, але ця гарніша. Тобі сподобалося таке заняття?
Сподобалось.
Бачиш, класно. Вже ми попрацювали, художнє заняття було.
Будемо ще робити?
Будемо ще робити?
Так.
Добре, будемо ще робити. Сподобалося дитинці такі заняття. Рукоділля.
Тато хоче ще таке зробити.
Ну, зараз зробимо, просто на вулиці дуже якийсь сильний вітер і боюсь, що знов тебе не придуло. Ми вчора гуляли і придули, і вона сьогодні захрипша. Отак от.
Будемо ще робити.
Добре, будемо ще робити. І Каролінка за найкращу роботу, яку вона зробила, її винагорода. Щенячий патруль. Тримай. Наступне у нас завдання. Ми будемо малювати руку. Це Кароліна, напевно, любима із садочку. Малюєш руку фарбою, а потім ставиш так на листок і ручка відбивається. Відпечатки пальців. О. А який колір вибираєш? Якийсь прикольний?
Зелений.
Зеле... Ну добре, все, зелений колір. У нас літо, травичка росте, значить зелений колір, колір життя.
Отак.
Угу. Це так треба робити. Розмальовуєш руку.
Це мені розмальовано.
Я буду розмальовувати руку. Зараз мені треба тоді водичку. Малюємо тобі ті пальчики зелені. Так, тепер треба все промалювати, щоб не було ніяких в нас вільних моментів. Треба все замалювати, щоб відбитка получилася класно. Став ручку. Вау! У нас є відбиток ручки. Кароліна ручка відбилася, а тепер Кароліна запропонувала свою ідею. Яка в тебе ідея?
Так.
Тато. <laughs> Відгадали, що за ідея? Тато. Коротше, тато погодився дати свою ручку. Так що татові відбитки пальців будуть в альбомі цьому.
Я буду малювати різнокольорово.
Да, різно, ну давай різнокольоровим. Окей, різнокольоровим, так різнокольоровим. Чекай, давай я принесу ще вологу серветку, що якщо буде текти, будеш витирати, добре?
Добре.
Все, серветочка на поготові, рука теж. Кароліна вирішила, що то буде не синій, а буде різнокольоровим. Ну окей. Я блокнотик поставив сюди, біля квіточок. Давай, малюємо.
Що кінець?
Що, вже синій кінець, так? Ясно. Окей, зараз будуть вибиратися якісь інші кольори. Інтересно, які. Кароліна із захопленням так малює ту руку. Тепер цікаво побачити її уявлення, як вона хоче намалювати руку, якими кольорами, і яка вона вийде. В кінці я покажу результат. Просто вона <laughs> запхала в синій, потім в чорний, а тепер вибирає світлі кольори. І світлі кольори виходять зовсім інакше, ніж ті, що вона вибирала. Так, Каролінка вже намалювала руку. Вона бачить свій портрет. Тобі сподобався він?
Так.
Так, зараз я покажу, що вийшло. Вийшла Україна, синій і жовтий. Вийшло чорне і червоне, як той прапор, і ще трошки вийшло фіолетово. Це мало бути оранжеве, <laughs> але, на жаль, воно стало фіолетове, тому що з чорним змішалося. Але в нас є Україна. Так, тепер робимо відбитку, так? Відбитку. Оп. Що у нас? О, получилося Україна і чорно-червоний стяг. Кароліна поки почала малювати, це вже висихало синє. Тепер йду витирати ту руку. Давай я тебе поглажу. <laughs> Ну давай! Ну окей, все. Вікторі. Україна переможе.
Вийшли на прогулянку, а тут такий вітер. Ну і що, взяли з собою літачка модернізованого. Давай, лови. <laughs> Не хоче летіти. Кароліну вдягнув таку салатову кофтинку, її за кілометр видно. Вау! І в мене вдарився. Кароліна так запускає за крило. Я запускаю завжди за цей борт. Ого! Він рівно полетів. Зараз обідній час. Місяця видно. Зайшли ми в магазинчик каву купити. Вже й погуляли, і поспали, і поїли. Мама вернулася. Як мама без кави. Вибираємо такий от є мілкшейк з Орео або мілкашейк. Є Айс Кафе Джіна і Кофідор, і є остання е, Starbucks. І аперольчик шприц. Оце прикольна штучка.
Зараз вийду на вулицю.
Чому? Йдемо, будемо вибирати.
Зараз вийду на вулицю.
Така маленька кава капучино.
Зараз прийду.
Кароліні подарили чупік, вона мені віддала. Каже, що вона вже не хоче. Круасанчики з шоколадом. Марс. Milky Way.
Не хочу.
Поштучно. Думали присісти тут на столику попити каву, але кавоапарат зламався.
Там, бачиш чорний? Біля дверей.
Так що будемо без кави.
Де?
Зато Кароліна вибрала собі сочок.
Біля магазину є чорний смітник.
Тепер думаємо, що робити.
А де зламався апарат?
Просто тут можна посидіти, а якщо йти десь далі,
Де апарат
Всередині.
то треба буде стояти.
зламався? Смердить смітник.
Смердить смітник. Дав їй викинути ту паличку з чупіка. Дякую, забув сказати. Ти що задумалася? Ідемо близенько. Подивимося, може там появилися нові Лего. Комп'ютер грузиться.
Але будемо, чи цей чорний кон з'явився.
В нашому близеньку є. Але я не пам'ятаю, чи тут є кавуни, чи ні.
Ялиночка така.
В один зріст з тобою. В неї замість двох рожків виходить жирафік. Зачіска жирафік маленький.
Я хочу їхати.
Їхати? То
Поїхали.
Близенько.
допий сочок і поїдемо близенько.
Але їдемо в це близенько.
Та.
Давай ти будеш добивати.
Ну, то що, я буду все доїдати і допивати?
На, хоч ти то допий, я не хочу вже. Їздарі маленькі. Добре ж хоч дорогу тут зробили таку рівну. І ще прокладають далі до парку. Їдемо зараз на таку от площадку рівну, там, де нема взагалі нікого, ні людей, ні дітей, щоб Карина могла поїздити по рівному, бо під гору тяжко. Виглядає, ніби ми, знаєш, десь на хмарочос вийшли.
Ми собі тут олімпій.
Одні будинки з різних сторін. Знайшла пісочок. Вона любить щось пісок. Тут краєвиди класні якраз з цього моменту, з балкону. Зараз я покажу, видно навіть вишку.